Швидко час біжить. Вже дев'ять років нам.
Свій дев'ятий день народження дизель-шоу відсвяткував разом із глядачами у Києві.
Доброго вечора! Дякуємо, що дивитесь, дякуємо, що прийшли до нас на день народження Дизель Шоу!
Усі ці дев'ять років команда дизелів пройшла разом із телеканалом ай сі ті ві. А від початку повномасштабного російського вторгнення гумористичне шоу в ефірі ай сі ті ві два. Тож усі успіхи та досягнення телеканалів та дизель-шоу нерозривно пов'язані.
Слава Господу, дев'ять років нас дивляться, якщо нас не е, припиняють показувати по ай сі ті ві, замовляють ще більше програм, це є індикатор того, що наші глядачі нас дивляться. Дякую.
Головними своїми досягненнями гумористи називають увагу глядачів і деякі власні звершення.
Найбільший здобуток за дев'ять років – це е, шестирічний син. <laughs>
Ну, я думаю, що це глядачі, це велика кількість людей, яка отримує задоволення від того, що ми робимо. Я думаю, що це, ну, на мою думку, це головний показник взагалі того, що робиться.
Найбільший здобуток – це, мабуть, те, що ми все ж таки разом протрималися. От, і по, по сей день ми можемо якось <laughs> радувати і розслабляти в наші непрості часи глядачів.
Минулої осені і зими дизель-шоу взяло просто неймовірний темп і щоп'ятниці на ай сі ті ві два видавали нову прем'єру і свіжі номери. Цього року по три нові концерти вже відбулися у березні та квітні. Такий насичений темп акторам і акторкам до вподоби.
Приходячи на репетиції, отримуючи тексти, ми одразу ж починаємо, як кажуть, спарінг, знаєте, і починаємо начитувати тексти. І таким чином вони відкладаються, запам'ятовуються. Імпровізація, воно все потім компонується і виходить то, що ви бачите, отаке пух, як я вважаю, як моя зачіска прям.
У перший рік повномасштабного вторгнення дизелі багато уваги приділяли саме військовій тематиці. Тепер більшість номерів – це побутовий український гумор.
Я розумію, що на дачу треба щось стареньке одягати. Але б ти читала, що ти даєш. Я не хочу знову від сусідів по, по, по погребам ховатися.
Така зміна репертуару для того, аби глядачі хоча б на час концерту змогли відволіктися від війни та усіх інших труднощів, але точно не забувати, завдяки кому це можливо.
Завдяки всім вам подарунки сьогодні отримують не актори дизель шоу, а наші захисники і захисниці на передовій. Низький їм уклін і подяка за те, що ми можемо тут зібратися.
З початку повномасштабного російського вторгнення гумористи створили благодійний дизель-фонд для допомоги нашій армії. За цей час вдалося зібрати понад двадцять мільйонів гривень, які спрямували на закупівлю автомобілів, дронів, засобів РЕБ та чимало інших потрібних речей. Все для нашої спільної перемоги, наголошує художній керівник «Дизель Студіо».
В ці часи ми не можемо просто так Працювати заради розважання людей. Ми повинні вносити свій вклад в нашу перемогу, як, мабуть, кожен з нас має це робити.
У квітні в столиці відбулися одразу три концерти і телевізійні зйомки. І вже сьогодні о дев'ятнадцятій новий концерт «Дизель-шоу» побачать і глядачі каналу ай сі ті ві два. Василь Саф'янюк, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.